Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове круте надходження. Це Lexus G X чотири шість з газиком. Просто погляньте на цього велетня, як він кайфово виглядає. Великий, здоровенний, чотирнадцятого року випуск, по кузову ідеальніше, взагалі жодних запитань немає. Маємо безключовий доступ. Ось так тут все шикарно виглядає. У нас шкіряний салончик світлий, перфорований. Є тут величезне, як бачите, регулювання клімату, підігрівчиків сидінь. Задні моніторчики у нас також присутні, є у нас люк. Ну реально просто шикардосіна. Так, по передньому плану, знову ж таки, безключовий доступ, сліпі зони також присутні. У нас повний склопакет, пам'ять сидінь. Тут у нас також все шикарно на електрорегулюваннях. Це у нас виглядає на свій пробіг. Пробіг у нас сто десять тисяч міль. Немає жодної помилки, крім того, що тільки що переобули ну, на зиму, да, і само собою буде помилка. Електрорегулювання є у нас. Тут у нас все чудово, мультикермо з круїзиком, широкий екранчик з навігацією та задньою камерою, клімат, підігрівчики, вентиляції також присутні передніх пасажирів, регулювання повного привіду. Ну, в принципі, все шикардосіно. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, Михайла Грушка чотири А, компанія AUTOFOCUS. Ми вас чекаємо.